Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, в якому нам доведеться конкретно жорстко качатися. І я щас получаю по одній силі, і мені сильно дуже напрашується оця кнопка ікс два сила. І тут ще написано, що вона за один робукс, тому я її куплю. Чом би і ні? А? Так, тільки ти купишся в мене сьогодні? О, о, ікс два сила, ікс п'ять сила, щас за один робукс теж. А ні, це вже дев'ять. Ні, все, я і так піду. Нормально. Так, я качаюсь по дві сили. Я можу сливати силу, да? Ага, погнав. Все, я получив тридцять коїнів. І в шопі я можу щось прикупити собі, да? Так, десять коїнів дає по дві сили, далі не можу. Ну давай. Щас карандаш. А потім уже, що це таке вообще? Сосич. А, то сарделька, я поняв. Ну, по чотири сили качаюсь. Слабенько, слабенько, чесно кажучи. Давай ікс п'ять вальнемо, щоб я хоч, ну, хоч якось качався, тому що я так не хочу повільно качатися. Я хочу, ну, качатися все-таки сильніше. Обалдеть, там пацана сімдесят тисяч сили. Ладно, давай все продавати просто. Щас по-бистренькому все посливаємо. Отако, бенц. Так, давай сюди. Мені треба щось прикупити. М-м, є Д Н К, щоб я більше сили міг носити. Е, давай куплю п'ятнадцять коїнів всього, то на все. Зато сотка сили. Сосіску на морозиво не хватає, а на Д Н К хватає, а на оце Д Н К не хватає. Коротше, триста сили у мене є, і є сарделька, яку я качаю по п'ятнадцять. Ну, п'ятнадцять це вже йо-майо так-то. Це вже мені більше подобається. Так, а ікс десять скільки тут? двадцять дев'ять робоксів. Нормально, нормально. Так, ладно, давай це все продавати помаленьку. І сто дев'яносто коїнів у мене є, я би пішов... А, це стейджі, це, коротше, у мене ікс два стане. А, я поняв. Так, хорошо, морозиво. Морозиво, а куряча лапка сто шістдесят коїнів. Ну, давай. Щас ми підкачаємо ці сто шістдесят коїнів дуже швидко, ми по двадцять п'ять качаємося. Я, якщо чесно, дуже швидко зможу прокачатись. Так, курячу лапку сюди. Погнали. По тридцять п'ять сили я качаюсь. Я, звісно, можу кудись піти і там швидше качатися, але із-за того, що в мене так мало, м-м, так сказати, Д Н К таке слабе, то я, в принципі, і навряд чи зможу щось круте придумати. Так, а ця штука двісті сімдесят п'ять. Ну, зато в мене вже дві тисячі може бути. Давай попробуємо кудись піти. Мене, звісно, можуть надубасити, але я би спробував кудись так піти, щоб я там міг, типа, жорстко качатися. Ось тут, наприклад. тридцять п'ять, тридцять п'ять. А більше я не можу качатися. А що я більше тут не можу качатися? Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Зато у мене є наступний світ ось до. Ну я по тридцять п'ять таки качаюсь. Так хорошо, можливо, в магазині щось є безкоштовне. Конечно, конечно, конечно. О, по сімдесят качаюсь. Отут я вже по сімдесят качаюсь, мені це подобається. Так, дві з половиною тисячі сили надо, щоб піти в грибний біом, там я буду більше получати. Так, Desert Chest. А ну може я підібрати три тисячі коїнів? Вау! Так, хорошо, це дуже круто. Дві тисячі ми йдемо на sell, сливаємо, у мене п'ять тисяч коїнів є. Я за п'ять тисяч коїнів, я хочу собі Д Н К. Круте Д Н К триста коїнів, вісімсот коїнів, дві тисячі коїнів купляю. Щоб я не так часто повертався сюди. Тебе за п'ятсот купляю, тебе за тисячу купляю. Будемо шоколадкою качатися, народ. По сто п'ятдесят сили, чуваки. Оце вже серйозно. Мені треба п'ятсот сили, щоб відкривати новий світ. Я якраз його і буду відкривати. А воно кінг, короче, король якийсь, і він ікс п'ять там качається. Це, звісно, крепко. Но мені кажеться, що він може просто далі туди піти. Кстати, я можу ще далі піти. Диви, я по триста зараз качаюсь. І я прям більшечкий став, чу? Я прям реально стаю більшечкий. Вау, оце прикольно. Оце я понімаю. Так я навіть не встигну дойти до наступного світу, як я докачаюсь. Хоча ні. Диви, який я, на мені вже рубашка порвалась, ти поняв? <laughs> Оце я даю, звісно, так, а ну. одинадцять тисяч сили так-то, це тобі не хухри-мухри. Погнали далі. По чотириста п'ятдесят сили я качаюсь, і на двадцяти тисячах я зможу піти і качати ікс п'ять. Так, а ну. Я вообще не парюсь, пацани. Тільки що мене просить когось заінвайтити? Так, а ну, двадцять тисяч. Щас у мене буде, я зайду сюди, по чотириста п'ятдесят качаюсь. Бем, бем, чотириста п'ятдесят, сімсот п'ятдесят сразу сюди. У мене вже і штани порвались. Но я нафармив максимум, який тільки. Давай сливаємо його. двадцять п'ять тисяч коїнів, це дійсно багато. Купляємо собі туалетний папір, купляємо собі дзеркало, купляємо собі викрутку. Д Н К хотілося б три тисячі, чотири, дванадцять тисяч не хватає, м'яч шість тисяч. Короче, блін, п'ятдесят тисяч сили мені вже влазить. Скільки в цього чувака? А в нього чотириста тисяч всього на все. Чув, так я його дожену і наб'ю. Я його дуже швидко доганяю. Я його прям дуже швидко доганяю. У мене вже десять тисяч, все, вже рубашечка порвалась. Поїхали далі. Бем, штани порвались. Диви, в мене вже тринадцять тисяч. Я по дев'ятсот шістдесят качаюся, я ще навіть не дійшов до того лісу грибного. Обалдеть, як же швидко я валю. Як же швидко я валю. Оце мені подобається. Це прям супер. Так, тут є статистика. У мене є двадцять п'ять тисяч хп, нуль кілів, total size п'ятдесят три тисячі. Робукс задонатив десять, дамаг шість тисяч у мене. Хорошо. Ну, поїхали, потестимо, що ми будемо далі лутати. Дивись, тисяча чотириста я получаю, я вже можу і в наступний світ піти, но, на жаль, я не встигаю, тому що я вже швидше докачався, чим туди дійшов. Тому мені треба пробувати, звісно, іти продавати свій, так сказати, свою накачку. І давай мені, напевно, оцю тему. Оцю тему. Д Н К крутіше по-любому надо. І п'ятнадцять тисяч в мене є, але мені не хватає ні на що. Ні на що не хватає. А ну, а що я по шістсот качаю в першому цьому? Я можу бусти якісь собі купувати? Чи це тільки за робукси задача? Да, це, походу, тільки реально за робукси. М-м-м, Хм, да. Короче, не супер круто, не супер круто. Тоді що хочеш сказати? Ну диви, рубашка моя порвалась уже не на вході в остров, а прям набагато раніше. І я не особо качався, так то хочу сказати. Ну, погнали. Диви, в мене вже дев'ятнадцять тисяч, сто п'ятдесят тисяч мені влазить, так то це серйозно. Погнали, потестимо. Можливо, тут, кстати, в наступних островах теж є якісь, так сказати, ящики, які я тупо не відкриваю, а тому що я їх не бачу. Ще, кстати, є кнопка. Ага, мене маленьким стати, на sell, на телепорт. А я можу сразу сюди. Да, я можу сразу сюди тепнутись, боже, який я нубчик. сто п'ятдесят тисяч сил, надо, щоб підкачатися. Ну, мені подобається, що я сюди прям тепнувся. Так, я можу тебе, блін, затоптати просто. Ні, мабуть, не можу. Странно, а чи я не можу тебе затоптати? У мене п'ятдесят тисяч сили. Походу, я його затоптав. <laughs> Можливо, і ні, чорт його знає. Так, ладно, сімдесят сім тисяч сили. Оце прям крепко. Це прям крепко. Уже дев'яносто. Я по три тисячі сили качаюсь. Це дійсно багато. Це прям багацько-багацько. Так, ну диви, ось є малий пацан бігає. Скільки в тебе вообще сили і там і так далі? сімдесят тисяч. Но битись я з ним не можу. Битись я з ним тупо не можу. Я не знаю що. Я не можу його тупо побити. Ну, странно, странно, чесно кажучи. Так, ладно, сто п'ятдесят тисяч бемц є. Ідемо на продаж. Хорошо. Так, що мені треба? Мені треба Д Н К. тридцять дві тисячі. Оце вісімдесят тисяч, но зато мільйон сразу буде. Блін, вісімдесят тисяч трохи дорого. Давай краще бутилку води купимо. А, бейсбольний м'яч. п'ятдесят шість тисяч конус. Угу. Ну і по скільки я качаю? По тисяча шістсот на базі. По тисяча шістсот на базі я сразу на гриби можу тепнути. Тут по чотири тисячі я качаюсь. А потім в іграшковий центр. Тут я по вісім кусків качаюся, качався по три. Прикинь, то я вообще щас стану великий. А скільки в того пацана? Тут є ось стейджі, диви, бачу, пацанів вообще купа всього. Я там і не подивився на базі. Ну, в нього тоді було чотириста тисяч, зараз, певно, більше трохи. Но я, скоріш за все, до нього ще трохи не доганяюсь. Так, телепорт сразу в сніжний біом. Бем. шістнадцять тисяч сили. У, чотири з половиною мільйона. Коротше, я тут ще довго буду. Тут ліфтер якийсь сидить на дев'ятсот тисяч сили. дев'ятсот тисяч сили. Ну, він, так сказати, на лямчик уже. Він прям більший мене. М-да, я докачався. Ладно, пішли на продаж. Цей стоїть ще. тридцять тисяч сили, чув, пацан? А ну, щас я до тебе прийду. Я щас тобі розкажу, по чому мед в колгоспі. дев'яносто тисяч ми купляємо цю тему. Купляємо Д Н К собі за вісімдесят. За двісті тисяч ще одне Д Н К купляємо. І щас я тобі розкажу. Щас я тобі розкажу, пацан. Щас я тобі розкажу. Телепорт. Сразу в гриби. Щас ми, щас ми, щас ми. Підкачаємося чуть-чуть, пацан. Я до тебе прийду щас. Щас я прийду. Я по дванадцять тисяч тут качаюсь. Щас я прийду, братух. Щас я там дуже хорошо зможу качатись. Так, в сніжний. Так, там надо чотири з половиною ляма. Це прям дуже багато джунглі. Но тут я по двадцять чотири тисячі качаюсь. Я качаю не бистріше, случайно, чим Годзіла? Ну, походу, я качаюсь добре бистріше Годзіли. Бо в нього тільки двісті тисяч добавилось, от коли я пішов. А в мене вже, диви, в мене вже шістсот штук. Донат рішає. Годзіла. Я вже почти в твій рівень, так сказати. Я тебе щас і тут і дожену, так сказати. Ну ти то чуть-чуть то вищий. У мене вже і лапті репнули, я тобі так скажу. А, ну, що поробиш? Лапті то репнули. Ну, у мене вже лямчик є, пацан. Я вже вище тебе. Ну я його щось бить не можу. О, я його забив! Я його тупо забив. Так, пацан, ти сюди. Гость ти, манюсінький. Так, а я хотів, знаєш куди? Я хотів на спавен. <gasps> Я продав вагу за те, що я великий був. Ладно. Так, давай оце купим.
Оце купимо. сімсот дев'яносто тисяч. Купляю. Д Н К наступне триста п'ятдесят кусків. Ну, багато. О, а тут нікого нема. Я буду королем. Гір ікс п'ять получу. Все, я король. Ну, по тридцять три тисячі качаюсь. Це слабо. Якщо я захочу тепнутись в сніжний біом, я качаю по шістдесят сім, а не по тридцять. І диви, я цього вже догнав. Так, пацан, на. Кіл, бем. <laughs> Я вообще не парюсь. Я тут мега здорова. Мега здоров'як. Мені тупо байдуже. Блін, там чотири з половиною мільйона, там два з половиною мільярда надо. Це мега багато. Я чотири з половиною мільйона не зможу лутанути. Так, ти чо прийшов сюди, пацан? Можеш звідси свалити? Легесенько. Отако, на тобі дві плюхи, та й откисай. шістдесят сім тисяч сили, не так і багато. Я, так сказати, король гір отута поки що. Ну це я ще тому, що не зустрів прям великих пацанів. Так, ми можемо йти на продаж сто відсотків. І я можу spawn chest, кстати, можу взяти. сто двадцять три коїна, спасибо. Цього мені не вистачало. Так, це я купляю, у мене тепер п'ять мільйонів. І напевно купляю це на шістдесят мільйонів. Бочка лям шістсот. Ну, щас треба підкачатися тут. Надо прям добре підкачатися, тому що маси то в мене багато. Маси то в мене прям багацько, но мені цього мало. Мені треба сніжний біом. О, в тебе лямчик. Ти можеш мене, кстати, щас набити, якщо ти помниш мене. А він мене, певно, повне, тільки я щас уже стану більше нього. Диви, як я швидко качаю, шістдесят сім тисяч. Ну, повільно насправді, ну, норм. Так, одного завалив, давай я тебе заб'ю щас тако, бем. Та й собі давай откисай. Коротше, качаюсь я, ну, не сказати би, що капець як швидко. У мене щас виходить ікс п'ять. Якщо я отако куплю, то в мене буде ікс десять, ну, не впевнений я, чи вообще це... Ну, це дасть, звісно, толк свій, но не прям мега бага... не прям мега великий. Давай цього гостя завалимо трошечки. А, він ще десь. Так, ну в наступний світ я поки, поки не можу. Ну я туди обов'язково попаду. Я туди прям обов'язково попаду. Мені треба шістдесят тисяч сили назбирати. Я тоді дуже жорстко прокачаю свої... Точніше, шістдесят мільйонів сили. Я тоді дуже жорстко прокачаю свої, так сказати, здібності. Прокачаю те, чим я качаюсь, бо диви, який столик маленький. Ну для мене це взагалі ерунда. Точніше, навіть це не столик, це стілець. А те, що я качаю по шістдесят сім тисяч, це дуже слабо. Це прям дуже слабо. І е, пішли ми далі в джунглі. Тут я качаю по сто тридцять п'ять тисяч, і отут мені вже, якщо чесно, подобається набагато більше. А, можна мобільний шоп собі купити за п'ятдесят дев'ять робоксів і звідси закупатись. Але вагу як я то продавати звідси буду, га? І мені не, не подобається, що тут ніде нема більше оцих скринь з баблом. Я б тут скриню з баблом би лутанув і реально кайфував. Так, ну сім мільйонів, це якось трохи маловато поки що. Хоча вже вісім почти. Я би пішов, набив би пацанів. Отако. Попробував би їх набити. Я щось думаю, що в мене легко це вийде. А вони по тепу, а вони малі поставали. Ти поняв. Гамнюки які, да? А побити їх особо й не виходить. Ладно, давай тепнемося на продаж. А, по шість сімсот. Щас тут качаюсь, якщо я купляю отако раз, два. Ай, всю. Ну, по шістнадцять, а не по шість. Коротше, різниця прям є. Різниця прям є. Колосальна. Так, пацан, він мене ще ще й наб'є. Ну я прям тікаю. Ще ще стану менший, щоб він не знав, де я. Потім бем великий. І в мене, диви, два і дев'ять, три і один. Диви, як я... Я тупо обганяю його. Тепер давай поб'ємося, братух. На.
<laughs> Побачив, що я маленький, і рішив мене набити. Ну ти поняв, да? Чувач, давай там в школі розкажеш. Я тут по триста тридцять п'ять тисяч качаюсь. І мені вообще байдуже. Но мені далі треба прям мега жорстко качатися. Якщо вам дійсно сподобалось це відео, обов'язково ставте свого вподобайдена, і ми обов'язково ще підкачаємося і будемо дійсно класними челами. А поки що ми тебе тут наб'ємо. Я навіть не знаю, як ти сюди попав, чесно кажучи. А в нього двісті шістдесят мільйонів. Він мене зараз вальнув!